Поставила холодець. Тут у мене раз уже він закипів, я м'ясо вийняла, все промила, м'яско промила, водичку поміняла, добавила одну цибулинку і одну морквинку. Ой, де ж вона, морквинка ця? І одну морквинку, коротше, он виглядує. Так, прокипів мій холодчик три часа, ложу лаврушечку.
Ну, аж не пахне, наче на це не пахне на коридор.
Тліє, тліє мій холодчик. Проварився мій холодець уже шість годин. Цибульку я вийняла. Зараз буду виймати морковочку. Виймаю і буду розлажувати по тарілочках. Розложила я своє м'ясце. Тут у мене курочка бройлер домашня, пів курочки, да, трошки менше. Там ножки, крилишка, трошки грудинки і дві ножки. Тепер добавляю два зубчика чесника. От. І починаю заливати свій холодчик. Жирок я не збираю. Жирок у мене дуже такий гарний, він з курочки, він такий жовтенький. Вийшло у мене таких три лоточки. Зараз трошки підстине і в холодильник. Мені дуже подобаються ці лоточки, що вони всі з кришечками. Отак от. Підстили трошечки, накриваєш, і яка красота, немає запаху в холодильнику. Так що так, завтра покажу, як він застине.